Рік і вісім місяців. Стільки Дмитро Живицький обіймав посаду очільника області. Він розповів, що вважає найбільшим своїм досягненням за цей період роботи.
Найбільший результат – те, що ми можемо з вами зараз сьогодні тут, в центрі Сум, сидіти і спокійно говорити. І це є результатом нашої роботи команди Збройних сил України, нашої тероборони і всіх, хто був залучений і долучений до захисту Сумської області.
Повідомив Дмитро Живицький про те, з чим пов'язує своє звільнення.
Військовий час, я людина, службовець і службовець в тому числі військової адміністрації, і військові спілкування щоденне з військовими навчило тому, що накази не обговорюються, не коментуються. Тому мені там коментувати не, не зовсім можливо коректно говорити зараз там свої якісь особисті переживання, бо вони можуть не відповідати дійсності. Тому є таке рішення керівництва держави, і я його виконую.
Я не можу не уточнити, чи, як ви думаєте, чи вплинуло на ваше звільнення оцей скандал з вашим радником Олександром Безнісом і його втручанням в тендери Д П «Дороги Сумщини»?
Не можу сказати, але ну, там, таких претензій до мене не, не було виказано. До нас надходили повістки про виклик Олександра на допит, і там було зазначено, що є провадження про там, якусь, якесь провадження відносно мене, нічого не відомо. І там, наскільки я знаю, що якби таке було, я про це, мабуть, би знав.
Прокоментував Дмитро Олексійович і розслідування Д Б Р щодо голови Шосткинської райдержадміністрації Віктора Губенка, в якому фігурують зниклі сорок вагонів з пальним.
Я знаю, що голова районної військової адміністрації видав розпорядження про вилучення цих вагонів з пальним, ну, по суті, пального. Все це було заактовано і було передано по, по актам на громади, які використовували це пальне, в тому числі і для розвозки блоків, і там для доставки хліба і так далі. Це те, про що мені говорив голова районної державної адміністрації. І було, була заява голови райдержадміністрації до Національної поліції щодо можливого розкрадання там певними особами і пального, там, і там, крім пального, ще щось було там в тих вагонах.
і бочках. Я знаю, що там був аміак, його кудись там переганяли.
Дмитро Живицький також згадав про підготовку до повномасштабного наступу Російської Федерації та перші дні оборони Сумщини.
Напередодні вторгнення була сформована бригада територіальної оборони, було укомплектовано майже повністю на сто відсотків весь штатний склад бригади тероборони, її батальйонів, були знайдені приміщення. Цей активний процес підготовки, він розпочався десь в кінці осені, на початку зими дві тисячі двадцять першого року, і буквально в стислі терміни були знайдені приміщення, були набрані люди, були підготовлені приміщення для зберігання зброї. Це було в батальйонах, в районних центрах. На жаль, не встигли забезпечити там в кожному місті присутність підрозділів, бо є певні вимоги і до приміщень для зберігання зброї.
Обласна державна адміністрація не впливала на розподіл військових сил в Україні, говорить екс-чиновник.
Деякі підрозділи Сумської області були спрямовані туди на підсилення саме рубежів по сходу України. По іншим, там поліція, інші підрозділи, не всі їхні працівники тоді евакуювалися, багато залишилось тут працівників і Служби безпеки, і Національної поліції, там інших формувань, практично в повному складі була судова охорона, це, мабуть, був такий найчисельніший, найорганізованіший підрозділ, які були тут майже в повному складі у нас в області. Ми тоді збирали всіх, починаючи від мисливців, в кого була мисливська зброя, і всі підрозділи, які з початком війни, які, які мали озброєння.
За два дні, двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого, було знайдено близько мільйона патронів для Сумщини.
В Хмельницькій області, в Миколаївській області, в Донецькій області через там особисті зв'язки, через якісь родинні зв'язки знаходилася ця зброя, виписувались відповідні відомості. І от мій перший заступник Тарас Савченко двадцять шостого числа вже поїхав в Хмельницьку область, і, і дві фури зброї було завезено. Це було близько тисячі автоматів, мільйон патронів, гранати, ер пе ге, заряди для ер пе ге, кулемети. Військові сказали, що у вас війна, у вас там е, такі події, що до вас небезпечно вести ту кількість зброї, яку ви зараз замовляєте і хочете. Е, І ми сказали, ми самі привеземо, ми самі знаходили автомобілі. Я тут дякую всім, хто допомагав.
Сумарно вдалося привезти з трьох областей близько трьох фур зброї.
Це близько п'яти мільйонів патронів, це близько п'яти тисяч автоматів, це там декілька сотень кулеметів, набої, гранати, заряди, труби, ер пе ге, і все це от буквально десь в перший, Кінець з двадцять шостого лютого десь по сьоме березня.
Було й дуже ризикове звернення до всього світу і до керівництва держави про прохання підтримки. Іншого вибору не було.
Я не прошу, я вимагаю забезпечити Сумську область ударами байрактарів, забезпечити роботу по наземним цілям ворога високоточною зброєю, ракетами. Я вимагаю авіації, яка не дасть сьогодні стерти з лиця землі мою рідну Сумщину. Сьогодні Сумщину і кожного мешканця Сумської області від маленької новонародженої дитини до старої людини захищає НАТО. І НАТО – це не блок НАТО, це наша ахуєнна територіальна оборона. І тоді нам через декілька днів підтягнула сюди трошки артилерія з, з Липоводолинського, з Лебединського напрямку, і прилетіли перші байрактари, які вже там повноцінно дуже сильно почали лякати російських, російські війська, розбивати їхні колони. Вони почали роз'їжджатись, вже з трас почали роз'їжджатись в різні там населені пункти області.
В перший день повномасштабної війни було прийнято рішення про переміщення на запасний пункт управління.
І от вісім людей перемістились, в тому числі я, на запасний пункт управління. В місті Суми залишився, залишились ті люди, які мали бойовий досвід, ті, які пройшли АТО, О С, мій заступник з оборонної роботи В'ячеслав Печененко, начальник управління оборонної роботи Василь Одарченко, заступник з питань цифровізації Андрій Бірюков, це з числа заступників, які залишились безпосередньо тут в місті Суми керувати і контролювати саме там військову складову.
Згадав Дмитро Живицький, як вдалося відгородити трасу Кіпті-Бачівськ і всі заїзди з неї перекрити блоками, зробити лісові завали.
І вдалося тоді якраз вберегти ту частину вище, якщо дивитися на мапу, то вище, вище траси Кіпті-Бачівськ, ну це колишня траса, вона там Київ-Москва називалась, туди російські війська не, не зайшли.
Окреслив Дмитро Олексійович і плани на майбутнє.
Я трошки відпочину, трошки підлікуюсь і, і точно е- далі буду працювати. На зараз я поки що е- не, не хочу давати якихось там конкретних коментарів. Я думаю, що десь за там три-чотири тижні там ви дізнаєтесь про мої майбутні плани роботи.
Повну версію інтерв'ю ви можете переглянути на ютуб-каналі «Суспільне Суми».